Коли мова йде про захист слуху на полі бою, навчаннях чи під час полювання, помилок бути не може. Сьогодні ми зануримося в детальний огляд Peltor ComTac вісім, одних з найкращих тактичних навушників на ринку. І для повноти картини ми порівняємо їх з більш доступним варіантом Earmor ем тридцять один. Бюджетною альтернативою, що часто з'являється в руках ентузіастів, але чи можуть вони конкурувати з Peltor? Давайте з'ясуємо. Історія Peltor почалася ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у Швеції, як компанії з фокусом на захист слуху в промисловості. У двохтисячних її викупила корпорація три ем, американський гігант у сфері інженерних та медичних рішень. З цього моменту Peltor перетворилися з простої марки на еталон тактичного захисту. Сьогодні продукцію три ем Peltor використовують Збройні сили США, НАТО, спецпідрозділи поліції та навіть приватні військові компанії. Ці навушники розроблялися не просто як захист слуху, а як елемент бойової ефективності. Модель ComTac вісім – це втілення інженерного підходу три ем. Вони не просто фільтрують звук, вони працюють з ним. Ось основні характеристики. Сертифікація MIL S T D вісімсот десять H та MIL S T D чотириста шістдесят один G витримують бойові умови. Захист слуху до двадцяти трьох децибел шумозаглушення. Реакція на імпульсний шум блискавична. Профілі звучання MAP Mission Audio Profiles. Адаптивні режими для відкритої місцевості, приміщень чи міських умов. Комунікація, шумозаглушуючий мікрофон, сумісність з радіостанціями та пі ті ті рішеннями. Клас захисту ай пі шістдесят вісім, повна герметичність від пилу та занурення у воду до одного метра. Це дозволяє працювати в найжорсткіших умовах. А тепер поговоримо про Earmor ем тридцять один. Доступну альтернативу, яку часто обирають для стрільб або аматорського використання. Так, вони мають схожі функції, але диявол у деталях. Навушники Earmor ем тридцять один не мають військової сертифікації, відсутні аудіопрофілі, затримка при реакції на зміну гучності звука, простий мікрофон, що є сприйнятливим до шуму, відсутність пиловодозахисту, простий вихід АУКС. Важливо, навіть при тестуванні у польових умовах Peltor звучать об'ємніше, фільтрація краща, розбірливість мови вища. ем тридцять один часто захлинаються при різких змінах гучності. Зараз ми проведемо тест. Почергово перевіримо якість підсилення тихих звуків, реакцію на різку зміну гучності та час повернення до нормального режиму. Почнемо з Peltor. Зараз ви чуєте мій голос через динаміки навушників Peltor. Тепер гучний звук.
І знову мій голос. А тепер ви чуєте мій голос через динаміки навушників Earmor. Тепер гучний звук. І знову мій голос. Навушники Peltor ComTac вісім – це не просто засіб для захисту слуху. Це частина комплексного підходу до тактичної ефективності, де кожна секунда, кожен звук має значення. Так, це інвестиція, але інвестиція у якість, у безпеку, у професійний підхід. Earmor ем тридцять один непогані для початку, для цивільного використання. Але якщо ви служите, тренуєтесь у важких умовах або цінуєте надійність, Peltor – це ваш вибір. Підписуйтесь, якщо хочете більше тестів і порівнянь тактичного спорядження. Побачимось у наступному відео. Па-па!